Безстрокову акцію протесту оголосили пенсіонери МВС області. Близько трьох сотень колишніх правоохоронців мітингували на площі Героїв Майдану. Скаржаться, з 2008 року держава не виплачує їм надбавок до пенсії за оперативно-розшукову діяльність, тоді як екс-міліціонери з інших регіонів України таку надбавку отримують. Окрім того, згідно із новим законом про національну поліцію, від початку цього року пенсіонерам встановлюються нові соціальні надбавки, але в дійсності жоден із екс-міліціонерів їх не отримав. Учасники мітингу зібрали підписи та звернулися до очільника області із проханням посприяти у вирішенні їх проблеми. Вимагають, аби Мінсоцполітики та Пенсійний фонд створили робочу групу для розслідування ситуації в області. Допоки не побачать зрушення у справі, будуть влаштовувати мітинг щодня.
Только в 2012 году, в конце года, когда я обратился в прокуратуру, начали этой темой заниматься. В пенсионный фонд было направлены довідки, как таковые, 955 довідок. Но почему-то пенсионный фонд определил, что надо платить только 78 человек. Вот 78 человек получают эту надбавку. Все остальные не получают. По каким это критериям они определили вот этих 78 человек, я представить даже не могу.